Зараз ми будемо трошечки дегустувати, це називається. Слухаємо цей фірмовий звук. Є. Чого 4? Нам треба 5, але я собі дозволю пити з баночки. Але зараз всі попробуємо з хлопцями. Так, всім потрошки. Зараз подивимося, порівну зробимо. Як порівну? Ніхто ж не знає, скільки в баночці залишається. То мені буде більше. <laughs> Жартую. Десь ось так воно є. Ось так. Раз. О, дивіться, який колір, кому було цікаво. Не знаю, як чи чути, чи шипить, чи ні. Ось такий колір. Так, я пробую з баночки, хлопці вже потім скажуть. Я такого ще не пив. Ну, не солодке. Таке, що було прямо солодке, він типу як такий напій, солодкого немає. Таку цукру чи що. Я навіть не знаю, з чим порівняти, бо це ж десь замовляли, щось його ж якось робили, знаєте. Ми не знаємо, що там всередині. Треба, до речі, почитати. Газоване, але не солодке, дуже, дуже цікаво. 0 алкоголю. А, 0, 0 сагер, бачите, 0. Обмежена партія для промо-заходів, не для вільного продажу. Тобто ми поняли, наскільки ми круті. То не будемо читати, дата виготовлення, дата палення. Made in Kyiv. Ось такий чувачок намальований. Дякую, друзі, за ваше здоров'я. Ми собі погнали.